Останнім часом в закладах дошкільної освіти Горішньоплавнівської міської ради стали досить популярними тематичні дні. Сьогодні на прикладі закладу дошкільної освіти «Чебурашка» ми розкажемо вам, що це за тематичні дні, для чого вони існують і взагалі дуже багато цікавої, корисної інформації з цієї теми отримаємо від гостей студії. А в гостях студії сьогодні директор закладу дошкільної освіти «Чебурашка» Галина Миколаївна Москаленко і вихователь-методист Лілія Василівна Гресь. Ми раді вас вітати.
Дякуємо.
Тематичні дні. Що це за форма роботи? Розпочнемо з вас, Лілія Василівна.
Започаткували проведення тематичних днів ми уже декілька років назад. А сьогодні із впевненістю можемо констатувати той факт, що ця форма роботи є досить цікавою для дітей і пізнавальною. Адже, перш за все, дітки дізнають багато нового. Вони можуть спілкуватися по певній тематиці, вони можуть обговорювати ряд проблемних ситуацій, які, звичайно, ставить вихователь перед дітками. В цей день дітки, звичайно, розмовляють по темі, мають різні роботи на занятті, поза заняттями. І взагалі цей день присвячують вивченню якоїсь певної тематики. По-друге, ця форма роботи є корисною для розвитку духовно-творчих потенціала наших діток, тому що в цей день вони і малюють, і співають, і танцюють, можуть ліпити, можуть фантазувати на всі теми. І, по-третє, звичайно, такі дні сприяють тому, що дошкільники приєднуються до відзначення певних тематичних днів за календарем. Тобто вони є причетними до певних дат нашої громадськості.
Ми всі з вами знаємо, що дитячий садок – це от така країна, маленька країна, проєкція саме дорослого світу, в якому малюки будуть проходять першу соціалізацію. І від того, як дошкільник почуває себе в садочку, і залежить його становлення як здорової, повноцінної особистості. І тематичні дні – це саме та можливість розширити кругозор дітей, розвинути їхню пізнавальну активність навколо однієї теми, але в різних видах діяльності. Тобто сприяють саме от формуванню цілісної картини світу.
І тут хочеться сказати зразу ж про інтегративний підход, тобто взаємопроникнення двох-трьох освітніх ліній для розкриття певної теми. Тобто тут у нас і математика, і розвиток мовлення, і образотворча діяльність, і здоров'я-збережувальна компетентність. І все це для розкриття от самої тої теми, яка є темою тематичної, тематичного дня. І здійснюючи освітній процес, наші педагоги, наші педагоги, звичайно, вони дотримуються і традиційної методики, але завжди от шукають підходи до цих завдань набуття дитиною компетенцій, життєвих компетенцій для розвитку, виховання і навчання дошкільників. І саме от тематичні дні, вони дають можливість і розвинути словник дітей, почати розвивати причинно-наслідкові зв'язки і узагальнити. Ну, але ми про це поговоримо трохи далі, так, в процесі.
В процесі, так.
Але от тематичні дні, вони є важливими, і це як форма роботи, яка сприяє всебічному, гармонійному розвитку малесенької такої особистості.
Я думаю, що ви в цей час якраз і використовуєте календарні дні. А ми знаємо, що грудень-січень були насичені такими різноманітними подіями і різними святами. То я хотіла б, щоб ви нам більш детальніше розповіли, які ж саме тематичні дні були проведені останнім часом, тобто грудень-січень.
Так, справді, у грудні і січні багато свят. Вони досить цікаві, вони пов'язані із нашим життям, із нашим минулим. І тому діткам дуже цікаво якраз і відзначати, і проводити ці дні. У нас в закладі дошкільної освіти було проведено ряд днів. Це і Міжнародний день чаю, і Міжнародний день дякую. Збереженню і відродженню наших національних традицій допоміг День хустки, який ми відзначали. Зараз хустка потрошку виходить із нашого життя, так як дуже мало можна зустріти хусток на сучасній жінці, а колись це був незамінний аксесуар жіночого гардеробу. Поступово витіснила його шапка. І е, зараз можна сказати, що потрошку, потрошку хустка таки привертає до себе увагу. І не дарма, адже хустка – це є оберіг нашого українського одягу. Е, хустки зручні, вони неймовірно мальовничі. І передавалися хустки із покоління в покоління, від мами до дочки, так як родинна цінність, як генетичний скарб.
Дуже цікаво пройшов цей день і в нашому садочку, адже в саме цей день із домашніх сховок витягли різноманітні хустини і принесли їх до дитячого садочка. І малюки мали змогу роздивлятися неймовірні візерунки. А потім ми пов'язували хустини на дівчаток різними способами. Ми також малювали, ми робили різні поробки, в яких елементи були наших і петриківського розпису, і квітів, які зображені відповідно на хустинах. Також у цей день дітки мали змогу провести різні бесіди за тематикою, про що саме, на їх думку, розповідали візерунки на українських хустинах. Раніше ми також одягали на дівчаток хустини, але це відбувалося під час меланкування, коли наші е, малюки із старших груп ходили по дітках із паралельних груп і меланкували, і щедрували.
Я б хотіла звернути увагу на святкування Дня Різдвяного светра. Це таке свято, яке не дуже всім знайоме, але воно є. І от саме в цей день дітки одягли різдвяні светрики, їх об'єднувала спільна тематика – Різдво. І вони комусь придбали в крамниці, комусь бабуся чи мама зв'язали. І от діти прийшли в цих свитрах, і вони розглядали узори, потім уявили себе такими дизайнерами, потім свої ідеї вони е, самі виготовляли їх, відтворивши в аплікації, в малюванні. При цьому вони поглибили знання і про одяг. Вони навчилися класифікувати і узагальнювати поняття, таке як одяг і сюди ж светр. А далі ж знову я про взаємопроникнення, інтегративний підхід, що вони і порахували, вони і закріпили кольори, і прикрасили светри вверх-вниз, також математика, а образотворча діяльність, а розвили дрібну моторику, а ми знаємо, що дрібна моторика – це ж центр мозгового розвитку саме мовлення дитини, і навички логічного мислення. І при цьому вони отримали від цього дня просто задоволення.
А ще про які свята дізнаємось?
Я хочу розповісти про День чаю.
Що може бути прекрасніше, ароматніше за чашку запашного чаю у зимовий день? І саме нагоду відчути ці аромати і дізнатися більше про чай і дав нам нагоду календар п'ятнадцятого грудня, адже саме цей день і відзначається День чаю.
То той день був і смачний, і ароматний.
Так, саме уже зранку, в п'ятницю, по закладу нашому були смачнющі аромати через те, що дітки якраз і розпочали день із смакування чаєм. Дізналися вони багато і про історію чаю, про те, звідки він виник, як саме його заготовлюють, як потім діставляють у магазини і безпосередньо як він уже опиняється вдома і в садочку. Слово «чай». Дітки робили звуковий аналіз слова. Вони придумували речення із цим словом.
Також це сприяло соціалізації, тобто оце спілкування за смачною чашечкою чаю і оце спілкування – це перша соціалізація, це перші моменти от такі е, дитини.
Насичені такими ще й приємними емоціями.
Так, адже завжди приємно пити чай у колі друзів і частувати смаколиками.
Так, так.
А я оце зараз, знаєте, про що подумала? От якби дітки були ці вдома і не ходили в заклад дошкільної освіти, то навряд чи б вдома хтось їм скільки цікавого розповів би про чай. Чай то, можливо, б і попили вони з мамами, з бабусями і своїми членами сім'ї. Але ж наскільки насичено і красиво, як це в закладі дошкільної освіти, це може бути тільки саме ось так, в колі своїх друзів і своїх
Так, звичайно. Приємно, цікаво.
Ну, ну, а я ж вернуся до того дня, який я в цьому році взнала перший раз.
педагогів. Так.
Це День вдячності кімнатним рослинам.
Будь ласка.
Да, от так склалося.
Будь ласка.
Ми всі знаємо, що в групових приміщеннях закладу є куточки живої природи, да, де дітки е, щось роблять.
Звичайно.
Але оце, ми ж з вами дорослі, ми вже знаємо, да, що рослини, вони виробляють і кисень, зволожують повітря, і вчені вже довели, що е, там, де є квіти, е, мікроорганізмів в два рази менше, чим звичному. Це і естетика, і дизайн, і квіти впливають і на емоційний, і фізичний стан е, наших діток. І оцей день дав можливість доглянути за рослинами, розвинути відповідальність і доброту. І діти пригадали в цей день, от якими важливими та особливими є для нас рослини, які знаходяться в наших кімнатах, і мали можливість подякувати їм. А як це зробити? Та дуже просто. Полити, піддобрити, зрихлити ґрунт, обібрати сухі листочки. Все.
Наступний день, про який я хочу розповісти, це Міжнародний день дякую. Нам, звичайно, дано дуже багато. І кожному з нас необхідно це цінити. І ми повинні із вдячністю до цього відноситися. Нам є за що і є кому дякувати. І саме в цей день ми дякували своїм рідним, друзям, близьким, знайомим. Ми, звичайно, дякували нашим захисникам, яким зараз тяжко, які зараз виборюють для нас мир і це життя, в якому зараз ми знаходимося. Адже ми можемо з дітками гратися, ми можемо займатися своїми справами, не відчуваючи, звичайно, оцього всього жахіття, яке відбувається. І тому саме в цей день ми із нашими дітками виготовили маленькі сердечка, такі поробки, які і передали для наших захисників, і передали для наших близьких людей. І в цих маленьких сердечках ми вмістили всю теплоту свого серця, скільки можна, щоб вони відчули нашу близькість, щоб вони відчули нашу турботу і щоб вони знали, що ми їх любимо. Звичайно, в цей день ми підготували для діток і розваги, підготували лялькову виставу про вічливі слова. І разом із героями вистави дітки змогли повторити вічливі слова, змогли співпереживати героям. Вони змогли відчути себе на місці героїв, оцінити, чи правильно вони поступають, що вони б змінили. Тобто закріпили вічливі слова. Слово «дякую» в цей день звучало особливо, тепло, ніжно і від душі.
Прекрасно.
Ну, я ще скажу про День капелюха. Наче б таке свято, але от в цей день, коли діти прийшли з, е, з такими різними капелюхами в дитячий садочок, а потім ще їх виготовили, знаєте, панувала така атмосфера казки. Хтось був чародієм, хтось принцесою, хтось такою вишуканою панянкою. І діти, ну, один одному розповідали про те, для чого цей капелюх. Ви знаєте, вони е, встановлювали такі от причинно-наслідкові е, зв'язки, чому е, в, пан, в Панамі не можна ходити зимою, а в шапці літом. Ну, тобто для нас це зрозумілі речі, але діти от саме в такій от ігровій формі, в цей тематичний день, це, ну,
Так.
Фантазували.
фантазували, так. І для наших, ну, діток це було радісне свято.
Звичайно.
І вони приміряли ці яскраві капелюхи, раділи і знову ж таки розширювали свій кругозір.
А скажіть, будь ласка, а яка ж структура тематичного дня?
Усі заходи протягом дня ми, звичайно, будуємо за певною схемою. Хоча ця схема і не відрізняється від режиму дня, такого як попереднє заняття і попередні дні. Перш за все, звичайно, дітки приходять у дитячий садок, відбувається прийом, відбувається спілкування із батьками. Далі організовано бесідуємо з дітками, налаштовуємо їх на прожиття певної теми, теми цього дня. Дітки, звичайно, і доглядають за рослинами, і чергують у куточку природи, але іде певна тематика уже, і навіть починаючи з ранкової гімнастики, також можна тематичний день проговорити з дітками, наприклад, день лисички. Ага, проснулися, потягнулися, як лисичка, нашорошили вушка, ліворуч, праворуч, що відбувається довкола, подивилися. А тоді лисичка виходить на полювання, адже треба снідати, вона біжить. І також, відповідно, із лисичкою дітки з задоволенням виконують різні рухи. Це цікаво і це, відповідно, до тематики дня. Звичайно, кульмінацією теми, кульмінацією розкриття самих новинок, самих ідей для діток являється заняття. Адже це пізнавальна форма роботи, де якраз і готуємо ми діток до школи, і розповідаємо новий матеріал, і, звичайно, закріплюємо старий матеріал. І саме найбільше часу, звичайно, на занятті ми даємо тематиці дня. А уже у другій половині дня на прогулянці, під час активної діяльності дітей, під час самостійної художньої діяльності, під час різних сюжетно-рольових ігор ми якраз і закріплюємо ці знання, які дали діткам і які, звичайно, їм будуть в нагоді подалі і в школі.
Ось ми підійшли до школи, адже заклади дошкільної освіти готують малят прийти до першого класу вже підготовленими. То як же впливають тематичні дні на підготовку дітей до шкільного життя?
Під час навчання у дітей формуються компетентності і вміння. Як ми вже проговорили в дошкільному віці, це здоров'я збережувальна, логіко-математична, мовленева компетентність, які зазначені в освітніх лініях. А от уже ці освітні лінії, вони продовжують і поглиблюють в школі. І їх, і саме Дякуючи тим компетентностям, які сформувалися в садочку, в школі вони їх поглиблять і більш розширять. І перехід між дитячим садочком і школою, тобто та адаптація, повинен бути легким і простим для дитини в тих самих видах діяльності, які були в садочку. Тобто це і спілкування, і гра, і рухова активність, і театралізована, і спів, і малювання, аплікація, ліплення. І саме оцей інтегративний підход, де в одну тему взаємопроникають різні галузі, і природничі науки, і математика, які вже будуть в школі, і конструювання. От все це тематичні дні допомагають продовжити, поглибити і сформувати. І самим нашим от педагогам нашого закладу, нашим вихователям, вони поступово в ігровій формі вводять у свої заняття оті навчальні елементи, які готують дітей саме до першого класу. Але все це в ігровій формі. І саме тематичні дні нам в цьому допомагають. Наші дітки з цікавістю опановують матеріал, здобувають нові знання. Ми, педагоги, зацікавлені у позитивному результаті. Щодня рухаємося вперед, щоб наші дітки були здоровими і щасливими, а кожного дня мали можливість прожити нову, нову казку, отримати нові навички і знання. І щоб на їх маленьких личках, от ви знаєте, знову і знову розквітали яскраві посмішки. І для нас це саме головне.
Головне. Ось так тематичні дні проходять в закладі дошкільної освіти «Чебурашка» Горішньоплавнівської міської ради. Думаю, кожному з вас було приємно сьогодні поринути в світ дошкілля в Горішніх Плавнях і послухати такі цікаві розповіді. Ми дякуємо за участь в передачі директору Галині Миколаївні Москаленко і вихователю-методисту Лілії Василівні Гресь.
Моя улюблена святиня, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і проситься моя сім'я. Почуй нас, Боже милосердний, спини цей безлад і війну. Поверни нам щасливе небо і гарну радісну весну. Мир в Україні бути.
Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі. Прагнуть миру на землі. Мир – це мрія. Мир – це дружба. Мир – це щастя. Мир – це любов. Це коли війни нема. Это не когда танк.
Ми шукаємо спокійно живуть.
Оси і малі прагнуть миру на землі.
Мир – це щастя. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Миру в Україні бути, хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.